У житті кожних батьків настає момент, коли дитина починає просити купити кошеня, цуценя, морську свинку, хом'ячка, кого завгодно, лише б якусь живу тваринку, адже діти дуже цінують спілкування з тваринами. Проте багато дорослих в появі чотириногого друга бачать тільки проблеми. Лякає можливий прояв агресії з боку домашньої тварини до дитини, необхідність постійно доглядати та прибирати за вихованцем. Однак, якщо підібрати тварину відповідно до віку дитини, її характеру та інтересів, то більшості неприємних моментів можна уникнути. Поруч із чотириногим другом дитина вчиться бути організованою та дисциплінованою. Домашня тварина вчить дитину відповідальності за інших. Дитина усвідомлює, що тварина – це не іграшка, її потрібно годувати, вигулювати та доглядати за нею. Навички спілкування з домашнім улюбленцем допоможуть дитині в дорослому житті. Вона навчиться відповідати за свої вчинки. Залежно від віку дитини визначається і ступінь відповідальності за вихованця. Наприклад, дитина може вигулювати собаку або кішку разом з батьками, слідкувати, щоб у тварини завжди була чиста вода для пиття, насипати корм. Чотириногий друг – це найкращий психолог і помічник в питаннях соціальної адаптації. Діти, у яких є собака або кішка, легше за інших вливаються в новий колектив та заводять собі друзів. Собака може допомогти сором'язливій дитині вступити в контакт з однолітками у дворі, знайти приятелів. Сусідські діти обов'язково почнуть розпитувати про тварину, намагатися пограти з нею. Таким чином, спілкування між дітьми зав'яжеться саме собою. Спільне вигулювання домашніх улюбленців може згуртувати навіть дуже мовчазних дітей. Домашня тварина сприяє фізичному розвитку дитини. Коли дитина гуляє з собакою, грається з нею в м'яча, вона знаходиться в постійному русі, у неї розвивається правильна координація. Домашня тварина допомагає дитині познайомитися з навколишнім світом. Чотириногий друг – це джерело перших знань про природу. Дитина спостерігає за вихованцем, за його поведінкою, реакцією на погладжування, на різні команди. Тварини також мають велике значення в розвитку сенсорики у дитини. Через органи чуття дитина сприймає об'єкти і вчиться їх розпізнавати. Спілкування з домашнім вихованцем розвиває і логічне мислення. Дитина вчиться бачити зв'язки і залежності. Наприклад, якщо собака махає хвостом або стоїть біля дверей, значить, вона хоче погуляти. Якщо сидить біля миски, значить, вона голодна. Тварини є джерелом різних видів діяльності, в результаті яких у дитини формується спостережливість, допитливість, розвивається фантазія. Тварини дозволяють дитині відчути перші переживання і радості. Чотириногий друг викликає позитивні емоції, що є дуже важливим, тому що в сучасному світі позитивних переживань найбільше нам не вистачає. Спілкуючись з домашнім улюбленцем, у дитини розвивається почуття прекрасного, вона вчиться бачити природну красу. Тож пам'ятайте, що дбайливе ставлення до домашньої тварини переноситься в подальшому на весь світ у цілому.